Вітаю на каналі Зелена метушня. Сад набирає сили, кольору. Хоч зараз і спека, але хочеться під час поливу вам показати рослини, які додають краси, наповнюють сад структурою, кольором, ажурністю. То от зараз проходила мимо куточка оцієї своєї зони і помітила, що в повному розквіті шавлія з рожевими квітами. Подивіться, які структурні вона має суцвіття. Я вже колись робила огляд цієї шавлії, але на той момент кущик ще був достатньо молодий. В цьому році він настільки наріс. Обожнюю рожевий колір. Подивіться, як гарно він поєднується з рожевою гвоздикою. Потрохи починає наростати газонна трава, і на фоні зелені дуже гарно виділяються ось такі яскраві плями квітів. Ось така гвоздика в мене розквітла. Кущ величезний, після поливу він трохи розпався. Квіти у цієї гвоздики не маленькі, не дрібненькі, отакі махрові і настільки гарно розписані. Тут і плямки, і обідочки. На фоні сизуватих листочків неперевершено виглядає. Класно. І ну, не можу пройти повз оцієї шавлії дібровної. Шавлії дібровні заполонили моє серце. Полонили, вірніше. То вже кілька сортів маю, і в цьому році всі так гарно розрослись. Хоч і хотіла показати вам лише цей куточок, але як розкажу про волжанки, арункуси, тоді вам добавлю ще й інші сорти шавлій до цього відео. А взагалі-то я дійсно йшла до цього кутка, де в мене зростають три сорти арункуса. Ще донедавна ми їх називали волжанками, але це назва нам не підходить. Латиною це, ця рослина називається арункус. Чимось схожа вона суцвіттями і листочками до астільби. Листочками так зовсім не, не відрізнити. Ця рослинка, вона відмирає до коріння взимку, а за весну і літо вона знову відновлюється, наростає. Наростає ось такою круглою такою куртинкою, над якою піднімаються ось такі суцвіття мережевні.
Приваблюють вони бджіл, такі ароматні, пухнасті, дуже дрібненькі квіти, які зібрані ось такі колосочки. Колосочки зібрані вже в великі суцвіття. Їх просто неймовірна кількість. І от такі компактні, гарні, кругленькі кущики мені дуже подобаються, не розвалюються ні при вітрах, ні при дощах. При поливах також тримають структуру і наповнюють дуже гарно пусті місця. Оцей кущик в мене середнього розміру. Десь він, сама куртинка з листочками висотою десь сорок сантиметрів, і суцвіття піднімаються на висоту десь сімдесят-вісімдесят. А ось арункус вже гігантський. Листя в нього вже більш крупні і нагадують більше бузину, аніж астільби листочки. І висота цієї рослини разом з суцвіттями вже досягла, а в деяких місцях і перевищує півтора метри. Я зараз просто стою знизу, тому півтораметровий забор, він просто на горі, тому і так виглядає, начебто рослини вище забору, а там лише кілька гілочок вище забору. Так швидко відцвітають в спеку ці рослини, але я довго ці суцвіття не відрізаю. Вони кремово-білого кольору, зараз почали відцвітати. Ще минулого разу не набула ця рослинка повної сили, я не знімала. А цього разу вже, бачите, вже й відцвітає. Напевно, як приїду через пару днів, то вже й не буде цих суцвіть. Але залишаються колосочки, я їх довго-довго не зрізаю. Ось таку гарну зелену масу набирається рослина і заповнює мені оцей куток, в якому начебто нічого б і не хотіло рости, бо тут під забором, то тінь, то опівдні дуже велика спека. А ось якраз арункусу дуже подобається, що в ногах у нього затінок, а голова на сонці. От йому якраз такі умови дуже підходять. І ще один сорт. Цей сорт я вже купувала як міні. Всі три я купувала без назви в однієї жінки у Ф Б, у Фейсбуці. Познайомились ми колись давно, і я вже багато рослинок купувала з її саду. І ось просто загублені назви, але видно навіть по суцвіттям і по висоті росту всіх цих кущів, що вони зовсім-зовсім різні. Якщо Порівняти так, навіть хотілося б, напевно, я зараз зірву ось так гілочку, щоб вам порівняти, як розташовані суцвіття ось на фоні забору. Видно суцвіття середнього розміру арункуса. І ось структура, бачите, структура мініатюрного сорту. Зовсім-зовсім по-різному виглядають. Тут начебто і гостренькі такі суцвіття. Тут вони прямі і розташовані всі горизонтально. Дуже-дуже ажурний пишний кущ, гарно наріс. Висота, хоч він і вважається мініатюрним, але він уже доганяє середній кущик. Листя в нього також відрізняються, трошки вони темніші за кольором, але також схожі до листочків астільби. І скільки суцвіть. Подивіться на це мереживо. Дуже гарнючі. Якщо комусь подобаються квіти з пишними гарними суцвіттями, безумовно, вони всім подобаються, але від такої милоти також неможливо відірвати око. І прикрашають, і заповнюють сад, і створюють структуру. Дуже гарні рослини, зверніть на них увагу. І дуже стійкі. Якщо деякі рослини, ось в цьому кутку бузульник, бачите, він зовсім зів'явший, і без поливу тут він просто не може жити, то арункуси переносять цю спеку, тільки швидко відцвітають. Дуже витривалі рослинки. Для кольору в ніжки я їм підсадила тут гейхери з обох боків, тому що тут все зелене, і я думаю, що не вистачає тут кольору такого яскравого. То тут дві помаранчеві гейхери. Ця гейхера ще й квітує рожевими квітами. Гарне поєднання. От скільки споглядаю на цю композицію, завжди вона мені подобалась. Ажурні листочки такі розрізані арункуса і майже кругленькі листочки гейхери яскравого кольору, різні за фактурою, структурою, дуже доповнюють один одного. Також дуже гарно в цій композиції тут розташувалась манжетка. Вона також, як і гейхера, має кругловаті листочки і ось такі ажурні суцвіття. Вони салатового кольору на фоні сизувато-зелених листочків дуже гарно виглядають, природньо так. І подивіться, яка утворилась композиція. От зараз я відійду.
Наскільки це просто ідеально виглядає. От хотілося б побільше мені таких рослин розділити і розсадити по багатьом куточкам свого саду. Хочеться так, щоб була перекличка цих рослин і в інших кутках, щоб не сильно заповнювати, скажімо так, різносортними рослинами. Хочеться одного виду мати багато кущиків, щоб створилась велика така потужна маса і захоплювало, просто притягувало погляд. Гляньте, як класно. Все, я чекаю, коли заростуть мої стіни паркану, і буде ось така зелена маса повністю в цьому кутку. Ну що, побігла я покажу вам ще свої шавлії. Ось так, дивіться, ще й з таким яскравим барбарисом, це Orange Rocket, наскільки класно виглядає шавлія в її, в його ніжках. А ще й такий яскравий бересклет з жовтенькою варігатністю. Це просто, ну, ідеальна композиція. Візьміть на замітку, які рослини поряд гарно виглядають і доповнюють один одного. А серед троянд дуже розрослась гарно шавлія дібровна карадонна. Має насичено фіолетові квіти, які такими довгими свічками розташовуються поміж кущів троянд. Зараз кущики троянд у мене ще молоденькі, деякі пересаджені в минулому році. І ось деякі трояндочки вже заквітували, вони печуться на сонечку, але мені дуже подобаються отакі невеличкі троянди, і як вони поєднуються з шавліями. Бо мені більше до вподоби природній стиль. Хоч в цій зоні поєдную я і природний, і регулярний, тобто тут живі огорожі, які застрягатимуться, а в проміжках між огорожами ось в такому природному стилі я засадила квіти. Основу цього квітника якраз таки будуть мені створювати шавлії і декілька сортів троянд, які зараз тільки набирають силу. Шавлії зараз в саду – це просто неперевершена красотулька.
І наскільки колір насичений у них. На цьому кутку, якщо так роздивитися, то також насиченими плямами здалеку видно шавлії. Також тут є кущик карадонни, а ось уже відцвів кущик з більш блакитними квітами. Він такий пишний в цьому році, гарний, але вже повідцвітав. Я попідписую назви сортів, бо інколи їх і вимовити важко. То карадонну я пам'ятаю, а ці я краще попідписую на екрані. Можливо, ви знайдете собі такі сорти і ось будете знати, як вони виглядають в композиціях в саду. Повернулась до шавлії карадонни і помітила ось таке поєднання кольорів. Темні суцвіття карадонни, шавлії, на темних ніжках дуже гарно перекликаються з темними листями бузини. Бузина Black Lace зараз якраз почала розцвітати, розпускати свої суцвіття. Вони були більш рожеві, зараз вже вигорають на сонечки. Також ажурні порізані листочки. Непогано було б тут підсадити також манжетку, яка має кругленькі листочки. І в контрасті це буде дуже гарно. Та ще й, якщо підбити оцей кущ навколо повністю манжеткою, це б виглядало просто казково. Подивіться, цей кущ достатньо молодий, швидко наростає і вже скільки дав суцвіть. Також для створення куточків саду в природньому стилі, які створюють структуру і заповнюють пустий простір, я б рекомендувала ще не тільки шавлії, а й котовник. Подивіться, якою великою хмарою розпустився і розрісся у мене тут котовник. Я також знайду назву, підпишу, бо вже саджала дуже давно і не згадаю сортових назв. Ось таким блакитним чудом з бузковим відтінком також приваблює дуже багато бджілок. Вони кружляють навколо, але я б висадила цей кущик так, щоб його щось, листя інших рослин, щоб його підтримувало. Бо як тільки він починає розростатися, то він ось по центру починає розвалюватися. Зараз цей кущ займає в діаметрі більше метра, напевно, метр двадцять.
І в цьому кутку все таке зелене, немає так, ну, якісь жовті плями і немає ніяких яскравих зараз квітів. І лише цей кущ, який вже пересаджений давно, але я звідсіля його також буду прибирати, бо знайшла йому зовсім інше місце. Ну, оскільки у нас дуже велика спека в цьому році, то я не пересаджую ніякі квіти. Вони навіть з поливом не виживуть. Якщо полив хоч і регулярний раз в неділю, але вони просто не виживуть поміж поливами. Тому я його тут залишила. І якраз саме тому можу в цьому році роздивитись оцю пишну красу. Тут вже суцвіття більш пишні, квіти, деякі відквітають, деякі знову розцвітають. Суцвіття ширші, аніж в котовника, о, вірніше в шавлії. Бо зараз наговорю вам. Ось таку красу створюють. Я думаю, серед троянд це дуже буде гарно виглядати. Дуже часто лаванду рекомендують підсаджувати серед троянда, але от зараз лаванда тільки починає нарощувати свої суцвіття, і вони ще одинок, поодинокими квітами тільки розпускаються. А оскільки троянди у більшості з нас вже квітують, то от саме я гадаю, що котовники і шавлії якраз таки будуть їм гарними сусідами, аніж лаванда, гарнішими сусідами і більш яскравими, і більш пишними. Бо лаванда має більш дрібненькі, не то що більше, а зовсім дрібненькі такі суцвіття, якщо порівнювати з шавліями і котовником. От, щоб не ходити далеко, зараз якраз підійшла до кущика лаванди, який ще не розпустився, і тільки-тільки суцвіття свої видав, які почали вже забарвлюватись. Ось такі дрібненькі колосочки. І ви можете порівняти і собі зробити висновки, які ж всі, все ж таки, які краще квіти посадити поміж квітів з великими суцвіттями. Зараз і півонії деяких сортів ще цвітуть, і я думаю, всі ці рослинки будуть гарними партнерами до троянд і півоній. Ну, ось бачите, лаванда зовсім програє.
Якщо порівнювати з шавліями і котовниками. Ось лаванда. Її навіть і не видно зараз. І ось переводжу камеру на котовник. І скажіть, що ж гарніше в цей, в цей час. І тут ще дрібненькими колосочками росте ось така Вероніка. Ось такі свічки має. Також о, доповнює такий бусковий колір котовника. Оце синій колір такої класної Вероніки. Ну що, з такими ажурними листочками і гарними колосковидними суцвіттями я вам рослинки показала. Зараз вони на піку своєї декоративності. Що ще буде у моєму саду, подивимось згодом. А зараз закінчу свою прогулянку. І лише хочу на кілька хвилин перевести камеру на ще один клематис, який в мене зацвів, бо не можу пройти, хоч він до теми заповнюючих рослин і не відноситься, але він вперше у мене зацвів, і мені дуже-дуже хочеться його показати. Це клематис Ернест Маркхем, відноситься до умовно червоних. Ось якраз на нерозкрившійся квітці можна побачити, що він має все ж таки в своїй, в своїй такій кольоровій гамі червоний відтінок. Коли квітка розпускається, вона стає більш малиновою і втрачає червоне забарвлення. Ну що ж, дорогі мої, до наступних відео. Літо в повному розгарі, то я думаю, що ми ще зустрінемось не один раз. До нових зустрічей!